Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами будемо робити ранкову зарядку. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте її робити. Ми її будемо робити в тих умовах, в які ми можемо з вами проводити фізичну культуру. Я маю на увазі поки що офлайн. Але я сподіваюся, скоріше ми будемо займатися з вами вживу онлайн. Сьогодні ми з вами приступаємо, робимо невеличку розминку та потім вправу на силу. Сьогодні зробимо розминку. Хвилин 6-7 розминка вся у нас буде, а потім ми перейдемо до силових вправ. Сьогодні ми зробимо віджимання від підлоги, згибання, розгибання рук в упорі льожа. Розпочинаємо. Робимо спокійно. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил головою вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил головою вліву, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Все робимо спокійно. Ми нікуди не спішимо для того, щоб не розтягнути наші мишці, не потягнути. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10. Повороти голови вправо, в ліву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Продовжуємо. Повороти голови вправо, в ліву сторону. Раз, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, 12, 13, 14, 16. У другу сторону. Проти часової стрілки. Розпочинаємо. Проти часової стрілки. <clears throat> Проти часової стрілки. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Спокійно розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчили. Дуже добре.
Руки перед собою. Раз. Потягнули, стаємо на носки. Два. Руки в сторону. Три. Опускаємо. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Тягнемось, стаємо на носки. Два. В сторону руки. Три, чотири. Молодці, дуже стараємось. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступне завдання. Переходимо до наступної вправи. Ліва рука догори. На раз, два. Два прогиба лівою рукою, потім зміна положення рук, два прогиба правою рукою. Тобто зміна положення іншою рукою робимо. Ліва рука догори, приготували. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Випади плечами. 4 випади плечами вперед, 4 назад. При цьому стараємось тримати рівно спину, не горбатимось, рівно тримаємо спину. Плечами, плечами розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І повторяємо ще два рази. Випади. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще випади. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо ще два повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс.
Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще чотири повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І наостанок. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс тримаємо. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо. Руки на пояс так і тримаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Продовжуємо. Ноги на ширині плеч. 15 нахилів тулуба к одній нозі, 15 тулуба к іншій нозі. Розпочинаємо завдання, називається мельниця. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Закінчили. Переходимо до наступної вправи. Чотири нахила к одній нозі, чотири нахила к іншій нозі. Спокійно робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, ще. П'ять, шість, сім і вісім. Два на останок підходи. Раз, завдання. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. І два на останок сьогодні вправи. Ставимо праву ногу на носок. Розминаємо чотири рази лівою рукою робимо, чотири рази правою рукою. Ставимо ногу на носок. Раз, два, три, чотири. Досить спокійно, без різких рухів. Іншу ногою робимо. П'ять, шість, сім, вісім. І наостанок сьогодні розминка. Стаємо, на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо спокійно. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Тягнемо носок на себе. Два.
Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. І наостанок на носки стаємо раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Сьогодні робимо спокійно два підходи по 5 разів віджимання від підлоги. Хлопці роблять спокійно, дівчата можуть робити від колін. Тобто з коліна і з колін робити віджимання від підлоги. Я маю на увазі дівчата. Хлопці роблять і дівчата два підходи. Дівчата можуть робити те ж саме, але ж від колін. Коліна і робити від підлоги. Хлопці роблять згибання, розгибання рук в опорі лёжа. Спокійно, 5 разів. Потім відпочиваємо декілька секунд і ще робимо один підход. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Робимо відпочинок. Спокійно 5-7 секунд. І ще одне повторення. І на сьогодні все. Так, приготувались. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. Я буду старатись викладати, не старатись, викладати домашні завдання в Viber, ссылку на YouTube канал. Та хто ще поки що не в групі, я маю на увазі на Viber, будь ласка, заходьте в нові знання, в журнал, там буде ссылка, домашнє завдання, і там буде ссылка на посилання на мій канал в YouTube каналі. Ссылка, сразу посилання на мій YouTube канал, пробачте. Будьте здорові, все буде добре, бувайте. До нових зустрічей. На все добре.